Шота Руставелі. Лицар у тигровій шкурі. Вступ. Той, що силою своєю сотворив будову світу, вклав усі живі створіння душу з духом неба злиту. Він нам, людям, дав цю землю, многобарвну, повну цвіту, дав царям свою подобу, величаву й гордовиту. Ти єдиний, Боже, твориш в світі образ тіл усіх. Дай же сил, щоб я у битві з сатаною не знеміг, сповни з прагненням Меджнура до останніх днів моїх. І коли прийду до тебе, полегши тяжкий мій гріх. Лева владного, що гідно носить спис і меч, і щит, і Тамар царицю сонце, світлий лал її ланит. Чи посмію їх славляти, чи складу пісенний спит? Як солодкий мед вкушати, так вдивлятись в їхній вид. Про Тамар тепер співаймо, лиймо ключ кривавих сліз. Я колись виборні оди їй на славу вже приніс. Їй шарплес я взяв чорнилом, а комиш калямом стис. В серце тих, що спів мій чують, пісня влучить, наче спис. Їй на честь солодкі вірші скласти звелено мені, славословити волосся, вії славити рясні, лали вуст, зубів кристали, щільно зімкнуті й тісні. Може, й олов'яний молот бити камені міцні. Прагну я для свого твору вміння, серця й слів добірних. Дай, мій розуме, для мене сил цим намірам покірних. Щоб явити Таріелу поміч в злигоднях незмірних, славить трьох героїв сяйних, мов рабитів в дружбі вірних. О, приходьте, Таріела всі оплачмо, як один, де зродився той, що був би Таріелу рівний він. Я, Руствелі, вірш складаю, в груди зранений на скін, і устенну давню повість я нижу в разок перлин. Я, Руствелі, збожеволів, побиваючись за тою, що підвладне їй вояцтво, військо ладне не до бою. Знемагаю і ніколи ран любовних не загою. Хай землі дасть на могилу чи цілющого напою.
Цю стару арабську повість, що й в картвельській мові квітне, передвану з рук у руки, наче перло те самітне, я знайшов і віршем виклав, діло виконав помітне, і від гордої красуні жду на схвалення привітне. Хоч і сліплять очі любі, прагну бачити їх знову. Серце, що між нуром стало, на землі не знайде схову. Я молю, врятуй хоч душу, плоть спаливши буйнокровну. Де на славу трьох героїв взяти сили віршу й слову? Хай всі люди поважають долю кожному надану, хай пізнає шал кохання, хто обрав собі кохану. Працівник хай знає працю, войовник – відвагу бранну. Хай його шанують люди, хай і він являє шану. Царство мудрості одвіку віршування зветься гоже. Людям корисно і у вірші зачувати Слово Боже, бо тоді в їх душах радість неодмінно переможе. Тим вірш добрий, що він стисло викласть мову довгу може. Для коня найкраща проба – довгий безупинний шлях, для гравця у м'яч є спитом пильний зір і влучний змах. Для поета вірш просторий, де б він мав розгін в словах. Якщо сила слів змаліла і ослабший вірш зачах, придивіться до поета, вмить як вірш у нього зблідне, і почне тоді кульгати річ картвельська, слово рідне. Він відступить для розгону і уміння явить гідне, вправно діючи чоганом, діло завершить побідне. Не зовіть того поетом, хто випадком ненавмисне кілька слів пустих, нікчемних у нудного вірша втисне. Хоч і пнеться до поетів, хоч бундючиться він злісне, хоч немов той мул гвалтує, ти найкраща власна пісня. Є такі, але й інакших знаю віршників багато, що не годні слів добрати із разючого булата. Це мисливці недолугі, їх стріла легка й щербата, непридатна бити звіра, поціляє в звіренята. Треті є іще відмінні, не бракує їм кебети, прикрашати співом сварку, гульки, гульбища й бенкети. Досить з них, якщо їм скажуть, склав співанечко дзвінкети.
Лиш в значних, величних творах визначаються поети. Той поет, що труд свій творчий береже, мов дань велику, щоб даниною такою тішить діву сонцелику, дум своїх славлять владику і кохать її до віку. Тільки їй одній віддати мови звучної музику. Знайте всі, одну красуню славлю я пісенним хором. Це для мене честь велика, не потала і не сором. В ній моє життя, в жорстокій, з гнівним, як в пантери зором. Я ім'я її вславляю, перлом вквічую прозорим. Славлю я любов високу, душ піднесених потугу, щоб її не вкласти в слово, в нашу мову недолугу. Дар небес таке кохання, неземне стремління духу. Хто до нього прагне, мусить знести горе, злидні й тугу. Мудрецям не зрозуміла почуття такого суть. Всі слова для нього кволі, і не всім його відчуть. Це не хтиве перелюбство вгрузле в плотську каламуть. Це любов, яку коханці за зразок собі беруть. По-арабському шаленець і менжнур слівце одне, бо й справді шаленіє, хто глибинь чуття сягне. Є такі, що дух їх лине в поривання неземне, інший має ницу вдачу, він красунь не про мене. Хто мінжнуром є, той в серці повен красоти ясної, і душа його ясніє в мудрості та супокої. Діє він так щедро й палко, як поводяться герої. Не кохає той, хто зрікся бути вдачі отакої. Незбагненна таємниця є в Менжнуровім коханні, і до нього не рівняти любодійництва погані. Хіть одне, кохання інше, поміж них безодні й хлані. Їх не плутайте, вслухайтесь в ці поради мною дані. Вірним є Менжнур в коханні, хтиві він ганьбить пороки. Бувши з милою в розлуці, відчуває біль глибокий, бо віддав сповна все серце їй, хоч гнівній, хоч жорстокій. Я ганьблю любов бездушну, де їй тільки скоки-цмоки. Отакі діла, коханці, ви коханням не зовіть. Нині ця, а завтра інша, теж покинута за мить.
Це похоже на хлопчачу неприборкану ще хіть. Тільки той, хто зрікся світу, вміє щиро полюбить. Знак найвищої любові – почуття свої таїти, вічно згадуючи любу, повсякчас відлюдно жити, у розлуці з нею мліти, пломеніти і горіти, хоч би й гнівалась кохана, їй годити і служити. Заховати тайну серця треба від найближчих навіть, можна стогоном жальливим честь коханої знеславить. Ні, закоханий нікому почуття свого не явить. Через неї він палає та вогонь за радість править. Хто всім плеще про кохання, чи довіри годен зроду? Він, нашкодивши коханій, діє і собі на шкоду. Чи себе взрятує, чутку сам пустивши між народу? Ні. Менжнур коханій діє не на зло, а на догоду. Удає людина часом, мов закохану голубить. Чом же він ганьбить кохану, а бувай про неї трубить? Хай не любу зневажає, та навіщо глумом губить? Більш як душу, більш як серце, зле і злостиве слово любить. За коханою тужити – це Менжнурові не встид. Хай самотній він блукає, наче світ йому огид. Хай, розставшися із нею, мріє про її сліпучий вид. Та палкі чуття Менжнура людям виявить не слід. Про Ростевана, арабського царя. Ростеван був цар арабів, з ласки Бога владував, щедрий, скромний, величавий, проводир звитяжних лав. Сам звитяжець незрівнянний, охоронець людських прав, милосердний, справедливий, ще й речисто промовляв. Цар, не мавши сина, доньці віддавав усю любов, і вона над світом сяла, сонцем зрівняна немов. Хто її узрів, цей погляд душу й розум тих зборов. Щоб її славу скласти, треба сто-сто тисяч мудрих мов. Тінатін її наймення, хай відоме буде всім. Як вона зросла, то сонце світлом тьмарила своїм. Володар величний скликав всіх вазірів в пишний дім, посадив їх поруч себе і сказав привітно їм. Мовив так: на спільну раду ви прийшли, питаю вас. От коли троянда в'яне, чи в саду нема прикрас? Чи отам не розквітає юна квітка в той же час?
Ніч безмісячна надходить, сонця блиск уже пригас. Вік марчіє мій, а старість – це найтяжче із недуг. Не сьогодні вмру я, завтра, світу так вершиться круг. Як блищати може сяйво, що йде уже за пруг? Хай дочка ясніша сонця царствує над всім навкруг. Відрекли візири. Царю, про літа свої старі нащо ви згадали? Втішна нам троянда в цій порі. Як прив'яне, запашніше розквіта вона вгорі. Навіть з місяцем ущербним чи змагатися зорі? Не кажи так, володарю, не зав'яв троянди цвіт. Всіх чужих порад мудріший, навіть хибний твій одвід. Але слухатись покірно звикли ми багато літ. Передай же трон красуні, що осяяла сонцем світ. З ласки Бога буде править, хоч і діва ще цариця. Вміння й мудрість є у неї, нам листити не годиться, бо ділами, як промінням, вже засяяла сонцелиця. В лева рівні левенята, чи самець, то чи самиця. Автанділ Спаспет був славний, а Мірспаластара син. З кипарисом рівен зростом, був як сонце й місяць він. Підборіддя ще не вкрила мужня прорість волосин, та його вбивали стріли, довгі вії Тінатін. Він свою любов Мінжнура у душі таїти звик. Як її не бачив довго, то в'ялив троянди щік. А як бачив, рану серця пломінь непогасний пік. Годне співчуття кохання, що разить людей навік. Автанділ зрадів, почувши владаря свого ухвалу, передать дочці державу, і надумав так помалу. Буду бачити частіше лик просвітлого кристалу. Може, знову оживлю я щік своїх троянд ув'ялу. Воля владаря арабів рознеслась по всій країні. Віддаю над вами владу я дочці своїй єдиній. Хай вона зоріє сонцем кожній, що прийде людині. Всі до нас збирайтесь, будьмо Тінатін вславляти нині. Йдуть араби. Рушив війська здвиг небачений ще доти. Автанділ, воєначальник тьмочисленної кінноти, і Соград, вазір найближчий, що ділив з царем турботи. Встановили трон коштовний дивовижної пишноти. Батько сам перед народом Тінатін веде до трону, садовить і власноручно царську подає корону. Берло віддаю вдягає в одяг з пурпуру й віссону. Світлосяйні очі діви сяють людям крізь запону. Відступили і вклонились всі, що тут зібрались люди. Їй на славу линуть кличі, линуть співи звідусюди, і солодкі звуки сурем, і кимвалів перегуди. Тільки діва плаче, хилить крила ворона на груди. Недостойна, так вважає, в руки взять державу й владу, і бринять по щоках сльози, мов струмки в трояндах саду. Цар навчає. Взявши батька, молоде зміняє чадо. Цей закон ствердивши нині, відчуваю я одраду. Не riдай же, доню, слухай, що тобі скажу сьогодні. Ти цариця аравійська, взявши берла верховодні, прийняла під владну руку царство і натовпи народні. Будь же скромна та розважна, справи звершуй благородні, блиск на гній і на троянди сонце рівно ллє в природі. Хай же рівно знають ласку сильні й кволі, дужі й хворі. Щедрість зв'яже непокірних, а покірні й так в покорі. Будь же щедра. Відпливають і знов вертають води в морі. Кипарис краса Едему, щедрість владарів оздоба. Перед щедрим тихнуть чвари, поникає хвороба. Їсти й пити в цьому користь, бути скнарем не подоба. Що сховав, згубив навіки, що роздав, твоє до гроба. Донька вислухала мудро слово батька неоцінне, що у пам'яті лишити назавжди вчення незмінне. Веселиться цар, гуляє, і вино кружляє пінне, тінатінь затьмила сонце, сонце ж стале тінатінне. Скарбника старого кличе, їй відомого давно, і велить: розкрий скарбниці, з них зірви моє клеймо. Принеси сюди багатства, що цариці їй дано. Він несе, і вона дарами роздає своє майно, що з дитячих літ збиралось, зникло протягом доби. Збагатіли і шляхетні, і звичайний люд з юрби. Потім каже скарбникові, що отець казав, зроби. Роздаруймо до останку нагромаджені скарби. Наказала, все, що маю, всі скарбниці відчини.
Ти ж вірний, мій стайничий, добрих коней прижени. Роздавала всім багатства, коней цілі табуни. Ті скарби хапало військо, наче здобич од війни. Мов розбійники тягали, що було з її скарбниць. Румаків добірних брали, аравійських кобилиць. Як метіль, що з неба віє, так щедроти слала ниць. Без дарунків не лишила ні мужчин, ні молодиць. Перший день минув банкету, ріки трунків, гори страв, пишну учту влаштувати для усіх вояцьких лав. Тільки голову схиливши, цар чомусь засумував. Він чому смутний? Що сталося? Шепіт в залі пролунав. З місць почесних над юрбою Автанділа сяє зір. Там сидить за лева дужчий війська славний проводир. Поруч нього коло столу сів Сограт, старий візір. Кажуть, що царя турбує, що смутить душевний мир. Кажуть, видно, зародились у царя похмурі думи. Не могли ж його смутити ці п'янкі бенкетні шуми. Автанділ сказав: Сограте, запитаймо привід суми. Пожартуймо з ним і, може, жартом звіємо журбу ми. Встав Сограт, вазір владики, Автанділ, прекрасний тілом. Келих сповнивши до вінця, перед владарем змарнілим, посміхаючись поштиво, коліньми стають на килим. І вазір тоді промовив пророчистим словом смілим: Зажуривсь ти, владарю, мисль твою журбу зборола. Правий ти, скарби пропали, у скарбниці пустка гола. Все дочка пороздавала, милостива й світлочола. Нащо горе скликав? Ліпше не давав би їй престолу. Посміхнувшись, цар прослухав слово радника завзяте, дивувався, як наважився він царю таке сказати, і озвався тихим словом: Ти гаразд зробив, Сограте. Та збрехав би той, хто скаже, що скупий я на витрати. Ні, смутить не те, візіре. Я журюся з мислі тої, що минула юність, чую кроки старості лихої. Та в усій моїй країні не зродились ще герої, котрі вивчились би в мене діла, справи бойової. Доручив клейноди царські я дочці своїй в наділ, бо Господь не дав нам сина, що навчився братних діл. Так як я, м'яча жбурляти, бити з лука градом стріл, перейняв у мене дещо, може, тільки Автанділ.
Лицар вислухав, що мовив цар візирові тому, похилившись, посміхнувся, личить посмішка йому. Блиск його зубів сліпучих всюди розбиває тьму. Цар питає: чом смієшся? Засоромився чому? Знов питає: чи кумедним ти вважаєш мій отчай? Лицар мовив шанобливо: я скажу, та слово дай, що з мого завзяття, царю, не розсердишся украй. Не вважай це за зухвальство і мене не погубляй. Цар сказав: з образи навіть не ображусь, втишу гнів. Тінатін іменням клявся найпрекраснішої з дів. Автанділ тоді озвався: сміло я заговорив, скромний будь, не вихваляйся, добрим луком поготів. Автанділ твій раб, та з лука він не гірш за тебе б'є. Тож давай змагатись, царю, військо виборне твоє буде свідком поєдинку. Чи на це догода є? Хай суддею у змаганні нам мисливський лук стає. Що ж, приймаємо ми виклик. Герці ми не раз уже вели. Не зрікайся ж слів. Провірим влучність нашої стріли. Треба, щоб за свідків герцю кращі лицарі були. Хай покаже поле ловів, хто з нас заживе хвали. Автанділ свою дав згоду. Склали договір двобою, залунав і сміх, і співи, жартували між собою. І погодились, заклавшись з постановою такою, що ходитиме без шапки переможений днів строє. Цар сказав: дванадцять ловчих будуть їздити за нами. Полюватиму на звіра я з дванадцятьма рабами. Шермандін же твій з тобою, не бракує в нього тями. Хай обчислять нашу здобич, бродять хащами й полями. Ловчим мовив: їдьте в поле, на світанку ще як темно, виганяйте всяких звірів, походжайте недаремно. Ви ж на герць ідіть дивитись, війську цар промовив чемно. Учті край, бенкетували з вами весело й приємно. Рано вранці їде витязь, осяйніший за лілеї. Вуст палкі рубіни грають, пломенить багрець киреї, золотий серпанок в'ється, кінь басує на алеї. І царя він просить вийти із хоромини своєї.
Цар, озброєння вдягнувши, радо виїздить на лови. Облягли мисливці поле, мов його взяли в закови. Сурми грають урочисто, їдуть вершники в діброви. Вкупи б'ють, стріляють з луків, це закладу їх умови. Цар звелів: дванадцять ловчих, всі слідом за мною сміло. Пружні луки приношайте, подавайте добрі стріли. Стежте пильно і зважайте, скільки звіра ми забили. От з усіх просторів звіри табунами повалили. Позбігалися, в тлумище позбиравшись незугарне, кози, олені, і тури, і високострибучі сарни. Їх ганяв слуга й владика, о, видовище пригарне! Ось невтомні руки і, і луки, і стріла не йде намарне. Сонця промені затьмарив копитами збитий порох. Звіра били, кров точили по долинах неозорих, і приносили їм слуги купи стріл, метких та скорих. Здобич зранена валялась по лісах, по темних зворах, гнавши звіра пред собою, перемчали поля і схили, забивали, плюндрували, Бога правого гнівили. Аж поля темніли багро, кров'ю звіри вчервоніли. Він, як дерево Едему, люди звали Автанділа. Проскакали довге поле, проминули кручі й строми. Струменить за полем річка, протікає з скель проломи. Звір сховався в нетрі темні, в непролазні буреломи. Два суперники спинились, щоб спочити із утоми. Сміючись, пишався кожен. Скільки я встріляв путяща! Дружньо мило жартували, коні йшли на призволяще. Тут раби їх наздогнали, перебравшися через хащі. Цар велів їм: мовте правду, хто із нас мисливець кращий? І раби озвались: кажем правду з вашого наказу. Він вас, царю, переважив, не вважайте за образу. Пощадіть, та вам до нього не рівнятись цього разу. Автанділ, як влучив звіра, так і клав його відразу. Сто раз двадцять вбив звірів. Скажем, це ми і не змилим. Та за вас на двадцять більше впало перед Автанділом, бо ні разу він не схибив, бив тварину кожним стрілом. Ваших стріл знайшли ж багато, на землі, укритих пилом. Цар сприйняв цю вість, неначе хтось здолав його у шахи. Щиросердно він втішався з Автанділа переваги.
Так троянду соловейко любить в час палкої спраги, як любив владар ласкавий учня повного відваги. З басунів зійшли мисливці, в холодку лягли на трави, мов колосся, тьмяночислі, позбирались війська лави. І прийшло дванадцять ловчих, з найбравіших кожен бравий, поглядають на бескети і на річку тихі плави.